Писанки. Різнокольорові яєчка з різним орнаментом. От тільки не переплутайте з крашенками. Крашенки ми фарбуємо на Великдень, вживаємо їх в їжу і граємо ними в великодні забави. А от писанки віками були цінним подарунком. Розписували сирі яйця і видували їх. Хтось видував їх перед нанесенням воску і фарби, хтось після. Самих орнаментів безліч, адже малюнок і навіть колір залежав від походження писанки. От, наприклад, на Поділлі люблять малювати на чорному фоні. Творці Космача і Косова полюбляють дрібний орнамент. Писанка входить до списку наших традицій, адже вона символізує зародження життя. Її навіть використовували як оберіг. Традиційними центрами писанкарства вважають Косів і Космач. Саме там українські жінки в XI столітті почали писати на яйцях для неїстівних прикрас будинку. Писати їх починали хтось за 40 днів до Великодня, хтось за 2 тижні. Видуте яйце протирають із спеціальним інструментом – писачком і за допомогою воску наносять візерунок. Потім на декілька хвилин опускають у миску з пофарбованою водою. Це повторюють певну кількість разів. Коли майстер закінчує роботу, яйце трохи нагрівають над свічкою і обережно знімають шари воску. У результаті виходить унікальна писанка. Викладачка Київського палацу дітей та юнацтва Олеся Леонідівна Майданець-Баргилевич надала нам можливість створити свої унікальні писанки і розповіла про них. Віск, свічка і металевий писачок, і курячі, перепелині, і навіть страусині яйця. Це все, що вам потрібно, щоб зануритись у одне з найдавніших українських народних мистецтв – писанкарство. Про авторські писанки, традиційні орнаменти та медитацію під час написання ми поговоримо з Олесею Леонідівною Майданець-Баргилевич, художницею і керівницею гуртка «Писанкарство» Київського палацу дітей та юнацтва. По нашим традиціям, чи можна писати писанки, крім дня перед Великоднем?
Звичайно, їх пишуть цілий рік. Хто любить цю справу, може писати весь час. От, деякі є художники, які вивчають різні колекції, відтворюють писанки, тобто вивчають оці символіку, знаходять якісь цікаві моменти, такі незвичні. От, деякі, навпаки, роблять авторські писанки. Дуже зараз багато художників, які роблять авторські, тобто свої такі композиції. От, деякі роблять на страусиних яйцях. Це таке велике яйце. От, і я ще одне, до речі, не пробувала на страусиному, але хочу спробувати написати. Там просто більше розмір яйця.
І все, техніка не
Ні, техніка, ну, звичайно, треба там банку трьохлітрову, ні, не трьохлітрову, там якісь відерце треба, щоб фарбу занурити, треба більше відерця.
Побільше.
Ну, і там, звичайно, дуже шкарлупка, вона дуже міцна. Така вона.
Тож навпаки краще, ти його не розіб'єш, воно впало.
Воно, <laughs> ну да.
Ну. Для вас це відносно нова сфера, чи ви вже довго викладаєте це?
Ну, взагалі я викладаю в Київській державній академії Михайла Бойчука. От, але писанкарство я от тільки в цьому році почала. Мені було цікаво подивитися, як будуть діти сприймати, тому що я не викладала писанкарство окремо. Я тільки передавала якийсь певний досвід своїм родичам, дітям своїм. От, але технологію я знаю. От, і мені здалося, що я могла би вчити ще інших дітей. От, тому я прийшла в цей рік, на цей рік, навчальний рік, викладати і подивитися, як це буде відбуватися. Для себе якийсь досвід взяти.
А про що треба знати кожній людині, яка хоче займатися писанкарством?
Ну, знати технологію, трошки ознайомитися з цими знаками, символами і розуміти саму структуру, як будується писанка, тобто як її вибудовувати, розшифровувати орнамент.
Вона одна чи їх там багато? Саме цих систем?
Ну, вона одна система, тобто вміти розуміти, як треба її малювати, що за чим.
Є багато символів.
Угу.
Чи є такі символи, які категорично не можна поєднувати? Через їхнє значення, чи вони можуть просто в своїх інтересах, скажімо так, перекривати один одного?
Бажано, звичайно, притримуватися традиції. От якщо це зірка, то малювати в основному вже весь акцент іде на зірку. Там уже не повинно бути якісь інші домішані елементи. Якщо, наприклад, писанка вазон дерево життя, да, то теж основний упор йде на розкриття цього символу. Якісь інші домішувати, буде вже каша.
Які підкріплюються і кольори теж.
Ну так, все повинно бути підпорядковано певній думці, що ви хочете показати в цій писанці.
Донести цією писанкою.
Так.
А які є види писанок?
Ну, є у нас крапанка, коли крапають крапочки такі на писанку. Потім є драпанка, коли яєчко продряпують голочкою. Є крашанка. Крашанка – це дуже просто, це просто кидається фарбу і в один колір фарбується крашанка. Ну і є писанка. Чому слово писанка? Тому що писанка – це саме писать писанку. Писать, розмальовувати. Ну, основні писанки.
Угу.
Що основне потрібно для того, щоб потрапити до вас до гуртка? Малювати чи, можливо, мати свої яйця з собою?
Ну, треба бажано приносити свої домашні курячі яйця.
Угу.
От, писачок бажано мати з собою, свічку парафінову, ну і все.
Угу. Яку найпопулярнішу помилку ви помічали серед своїх учнів при розписанні яєць?
Ну, сама помилка — це дуже треба на початку треба дуже міцно тримати яйце, щоб воно не покотилось, не впало, не розбилось. Писанка така ніжна, і з нею треба дуже так акуратно поводитись. Це одна помилка, і друга помилка — вести акуратно лінії. Ну, це приходить з досвідом.
Угу.
Тобто акуратно слідкувати ведення ліній.
Тобто це чисто досвід, це не можна там якісь, можливо, лайфхаки, під руку щось покласти, лінійку.
Це з досвідом, так. Ні.
Які символи найчастіше зустрічаються на писанках?
Ну, символів, до речі, багато дуже, от, але основні – це хрест, це зірка, це дерево життя. Потім дуже цікаві писанки є з рибами, з оленями, тобто з тваринами. Потім є ще, наприклад, грабельки, сосонка, такі символи. Сосонка, наприклад, означає дерево, скорочено, тобто дуже спрощений елемент.
Угу.
Павучок, баранячі рожки. Це все взято елементи з природи, але вони стилізувалися в процесі написання.
Угу.
Якщо так подивитися, то писанка – це такий символічний дуже твір, там символіка, це от стилізовані елементи природні.
Угу.
Тобто взяті елементи з природи, але вони настільки узагальнені, спрощені, але ми в них вгадуємо ці от елементи.
Угу. Ви як викладач цього майстерства, ви вважаєте байрактарщиною, коли на яйцях вимальовують якісь, малюють щось в темі російсько-української війни?
Дивлячись, що, якщо це, наприклад, жовто-блакитні кольори, тобто якась, ну, символіка така в межах <laughs> розумного, то це можна.
Українська.
Якщо якісь такі символи, ну, не знаю, то, звичайно, не потрібно цього робити.
Краще притримуватись традиції.
Традиції, так. Або авторську, але знову ж таки, авторська, вона знову ж таки будується на певній символіці. Не може бути що-небудь. Треба від чогось відштовхнутися, треба знати якусь певну символіку.
Угу. Мати знання.
Так.
Ви казали, що у вас є така як міні-колекція з 30 писанок.
Так. Так.
Скільки ви розписували там найскладнішу вашу писанку і скільки найлегшу? Ну, приблизно, там, по відчуттям.
Десь писанка розписується так годину-півтори, якщо так грубо взяти.
Одна.
Одна писанка розписується десь годинку-півтори. Саме головне просто от задум, який задум ви хочете донести, придумати щось. У мене є і традиційні, які я копіювала, і авторські.
Угу.
Авторські я теж придумувала свої.
Цікаво.
Так.
За час сьогоднішнього майстер-класу я вивчила для себе нове слово «писачок». Це така як ручка, якою пишуть по яйці.
Угу.
Чи можете розповісти ще якісь терміни, які використовуються тільки в писанкарстві?
Термінів особливо нема. Є віск, писачок, основний інструмент.
Прилади, візерунки. Угу.
До речі, писачок буває ще електричний, який підключається в електрику, і там віск постійно розігрівається.
Ага, чим він відрізняється?
Ну, тобто ми кладемо весь час віск, да, і розігріваємо над вогнем, а цього там не треба.
Угу.
Просто як ручка воно пише, просто <laughs> по яєчку.
Просто віск треба додавати.
Ну да, там закладається певна частинка воску, і ви просто пишете весь час.
Угу. Дуже зручно.
Писачок такий є, да. Тобто професійні художники, які постійно пишуть писанки, вони більше користуються навіть оцим електричним писачком.
Угу. Ви все-таки притримуєтесь стандартного, початкового писачка чи...
А якщо традиційне, то якщо там жіночка в Косові чи Космачі, у неї нема електричного писачка. Вона пише тільки традиційним писачком. Тобто дерев'яна оця паличка, навіть саморобні робили оці от писачки, тобто закручували мідь, отак от закручували, щоб отвір був маленький, один товщий, другий тоненький отвір.
Угу.
І закладали цей. Тобто робили чоловіки цей писачок, а жіночки робили просто такими домашніми інструментами.
Угу.
Є ще квачики. Квачики теж на олівець, коли намотується просто, ну, тканинка, і теж от накраплюється якби віск такими крапками.
Угу.
Мені було приємно сьогодні провести майстер-клас. Дуже приємно було вас навчити, от, показати цю давню традицію.
Ми вдячні вам.
От, і хотілося б, щоб ви продовжували. І треба, щоб ця традиція дійсно не переривалася, щоб діти вчилися, знали цю традицію. В наш гурток можуть ходити діти від 6 до 21 року.
Угу.
От, але на майстер-класи я запрошую інколи і дорослих, і студентів, і середнього віку людей, щоб вони могли теж познайомитися. Це ніколи не пізно.